Добрий день, діти! Подивіться, хто у нас у гостях. Пташечка. Пташок навколо нас багато, вони всі різні. Але всі пташки мають однакову будову тіла. Подивіться, у всіх є голова, крила, тулуб, хвіст, ніжки і, звичайно, дзьобик. Завдяки крилам птахи вміють літати. Я пропоную вам сьогодні зробити ось таку пташку із пластиліну. І вона буде незвичайна. А чому? Я зараз все вам розкажу і покажу.
Отже, діти, починаємо ліпити нашу незвичайну пташечку. Зараз я вам все покажу. Треба взяти пластилін. Я взяла білий пластилін, ви можете взяти жовтий, коричневий, такий, якого кольору ви хочете отримати свою пташечку. Нам потрібен буде ще невеличкий шматочок коричневого пластиліну. Нам потрібні будуть, погляньте, дві насінинки, одна або дві насіння соняху. І нам потрібен буде ще незвичний матеріал. Що це таке? Це лавровий лист. Він є на кухні у кожної матусі або бабусі. Попрохайте їх, хай вони вам дадуть кілька листочків. Тому що листя лавру, лавровий лист, він схожий формою на пір'я пташине. Тому з них ми будемо робити нашій пташці крила і хвостик. Отже, починаємо. Спочатку візьмемо пластилін і розділимо його на дві частини. Одна буде менша голова, друга буде більша, це тулуб. Ділимо пластилін. Ось так. Тепер з великої частини треба зробити заокруглену форму, овальну. Треба розкачати її ось так прямими рухами або між долоньками, або, кому зручно, можна розкачати на дошці, ось так прямими рухами вперед-назад, вперед-назад. І потім заокруглити ось таким чином кінці, краї, щоб у нас вийшла ось така овальна форма, схожа на яйце. Голову треба зробити якої форми, діти? Круглою. Тому ми кладемо пластилін на одну долоньку, іншою прикриваємо і починаємо, я вам вже показувала, коловими рухами робити кульку. Знов таки, діти, кому незручно, можна покласти кульку на стіл, на дошку і точно такими ж коловими рухами так само зробити голову нашій пташці. Тепер можна з'єднати деталі, тобто приєднати голову до тулуба. І ось наша пташка вже майже готова. Для того, щоб вона стояла Нам треба зробити їй підставочку. Лапки ми їй не будемо робити, а підставочку зробимо. Так само зробимо її круглої форми. Подивіться, діти, скочуємо або між долоньками, або на дошці. Так, як вам зручно. Коли ви зробите круглу форму, треба її приєднати внизу до тулуба. І ось так поставити на дошку. Наша пташка вже чекає, коли в неї буде крила, хвостик, коли вона зможе полетіти. Але спочатку ми їй зробимо дзьобик. Дзьобик робимо з насіння соняху. Ось так його встромляємо. І ось наша пташечка може вже дзьобати. І може цвірінькати і співати. Але спочатку, для того, щоб вона у нас була справжня і бачила, куди їй летіти, нам треба зробити їй очі. Взяти невеличкі шматочки коричневого пластиліну і ось так між пальчиками скачати ось такі невеличкі кульки. Одну і так само другу. Ока у нас буде два. Очі у пташок знаходяться не попереду голови, а по боках. Тому робимо одне око з одного боку і друге око з іншого боку. І ось наша пташечка вже може дивитися вперед. Залишились тільки хвостик і крильця. І то, тепер ми вже приступаємо до нашого лаврового листочка. Невеличкі листочки можна взяти для крильців. Ось так їх треба встромити з одного боку і з іншого боку. Наша пташечка вже розкрила свої крила, готова летіти. А хвостик? Давайте візьмемо один великий листочок і встромляємо позаду тулуба. І ось наша пташка може вже летіти. Дивіться, діти, я її тримаю за підставочку. І ось так вона може вже летіти. Подивіться, як гарно вийшло. Наша пташечка має крила, хвостик, має дзьобик, очі. Вона справжня. Зробіть, діти, таку пташечку. Це дуже гарна іграшка вийде у вас. За допомогою пластиліну, лаврового листа і однієї насінинки соняху. А наша пташечка вже полетіла.